Усім привіт! На, дру... на дворі друге червня, і мер Кличко вже другу добу не може ніяк прийти до того, що йому все ж таки зрештою доведеться взяти відповідальність на себе за загибель людей у Деснянському районі в ніч на перше червня через те, що люди під час тривоги вибігли зі свого будинку, бігли не до укриття, яке знаходиться в місцевій поліклініці. А це укриття, уточню, знаходиться у переліку укриттів Києва на мапі відповідній, тобто це чинне діюче укриття. Але воно було вночі зачинене і люди не дочекалися цього укриття, щоб війти до нього, і загинули через уламки ракет чи дронів, чи чогось іншого. На жаль. Ну і у другу добу мер Кличко ніяк не може взяти на себе відповідальність за загибель цих людей і намагається киянам щось розповідати, що цю відповідальність мають взяти на себе інші. Чи там голова району, адже він призначається президентом України, чи ще хтось. Напередодні от він вже пропонував, щоб поліція Києва їздила містом вночі і перевіряла роботу, значить, укриттів. Ну, якась повна маячня, чому це поліція має перевіряти роботу укриттів і роботу взагалі служб, які відповідальні за ці укриття. Якщо укриття ці не, не працюють, то Кличко має спитати з начальників, які керують цими службами, що відповідають за укриття. Що тут незрозуміло? Ну, якась дивина. Натомість Кличко не може чи не хоче з них спитати і каже, давайте нехай патрульні перевіряють. Ну, патрульним нема чим займатися. Да? Другий момент, Кличко от уже сказав, що е, залучати будемо громадськість е, до перевірки укриттів. Ну, це так, також дивно, адже протягом вчорашнього дня я не один допис бачив у Фейсбуці, де люди вже другий рік скаржаться на погані укриття і на п'ятнадцять п'ятдесят один, і місцеві ЖЕКи, і їх кругом фактично посилають під три чорти. Але тепер от Кличко каже, залучаємо громадськість. Ну, от один випадок я читав, що жінка пише, в них от укриття в будинку, і воно підтоплюється. Тобто на дверях до підвалу, я так розумію, написано було укриття, воно підтоплюється, тобто воно фактично непридатне для використання як укриття. І ці люди з цього будинку пішли до начальнику ЖЕКу, який мав би щось зробити. А він сказав, нічого не можу зробити, і в той же день чи на наступний з дверей зникла табличка укриття, ну і все, типу, нема таблички, нема укриття. Ну це смішно, якби з одного боку, але це не смішно, коли через це гинуть люди.
І тобто таких випадків я більш ніж впевнений, що сотні, а можливо й тисячі по Києву. Я вже не кажу про те, що протягом півтора роки не збудовано взагалі жодне укриття у Києві, і за це не відповідають голови районів, як сьогодні там намагався щось Кличко трендіти про те, що це мають голови районів. Це має бути програма міська, затверджена К М Д А, Київською міською державною адміністрацією, і паралельно затверджена Київрадою. Тобто розробляє К М Д А програму і подає цю програму на затвердження Київради. Ось як це працює. Це можна почитати кругом у усіх цих мануалах роботи Київради і такого іншого. Натомість Кличко і його піар-команда намагається киян виставити якимось дебілами, які взагалі нічого не розуміють, що хтось там має... Ну, давайте ще скажемо, що двірник має там сокирою там вирубати в асфальті дірку і викопати лопатою укриття. Ну, що, що взагалі це розповідає? Це має, має бути міська програма. Її нема. Півтора роки війни, її нема. І Кличко тепер бігає, залучає там громадськість до чогось, до перевірки укриттів. Ну, а Кличко слухає громадськість, коли вона каже, що вона не згодна з тим, щоб будувати на якійсь там зеленій зоні висотку. Ні, ніхто громадськість не слухає. Кличко собі сів зі своїми депутатами, проголосували за виділення землі і все. Чи війна триває півтора роки майже, ви думаєте, що землю цю не, не дерибанять і не виділяють під забудови? Та виділяють. Можна це і слідкувати навіть там по новинах у Фейсбуці, в Телеграмі. Тобто бізнес собі йде, і коли не потрібно, коли ми собі там шахер-махер будемо мутити, то громадськість нехай туди носа не суне. А ми собі самі там порішаємо, це наш пиріжок, і ми будемо його своїм ротом їсти. А коли от потрібно взяти на себе відповідальність, адже мер міста, для чого він тоді існує? Він відповідає у місті за все. Але коли якісь незручні моменти, то Кличко завжди намагається перекласти відповідальність і на громадськість, і на якісь інші відомства, і сказати, що дивіться, там, я не винен у цьому, та навіщо тоді такий мер, який у кризові якісь часи для міста, тупо як страус, голову в пісок і каже, це не я і хата не моя. Ну і зрештою ці всі закиди там Залужному, що Київ там не розслабляється, кошмарить його, а Москва там живе на розслабоні, от минулого тижня було. Ну, хто ти такий, що взагалі ти Залужному будеш радити, як йому там взагалі стосовно Москви свої дії робити чи не робити. Тепер уже Кличко звинувачує президента, там офіс президента, що вони призначали голів районів, які нічого не роблять. Ну, а я бачу, що в Києві взагалі міська влада, яка безпосередньо має виконувати свої обов'язки, вона нічого не робить.
Ну і зрештою, там до війни, пам'ятаєте, був цей скандал, коли Кличка намагалися зняти з посади голови К М Д А, і він просто залишився там головою Київради, міським головою. То Кличко казав, що слухайте, в Києві має бути господар, господар – це я. Ну так господар, в чому справа, коли е, прийшло, прийшов час показати, що ти справжній господар, то ти перекладаєш це на, на інших. Ну тоді це не господар, це так, голова, яка просто говорить, і коли все добре, то ми будемо танцювати, а коли все погано, то нехай відповідають там усі інші. Дивна якась ситуація у мера.